Привіт! Сьогодні ми граємо в Бравл Старс. О, тут болгарочка, треба її запросити. Здорово, болгар. Ей! Болгар. Ой, я не тому кинув. Не тій. Ой. Болгарка, приймай. Ну, болгарка.
Ну добре.
О, привіт, болгарочка. Коротше, сьогодні ми будемо що? Апати кубочки.
У мене муха є.
Ой. Та куди ти?
Ех. Кого мені брати?
Чого? А, ой, я беру шедешку соло.
О, у мене Бонні на.
Дивись, яка карта. Я думаю, кого мені взяти? Давай Сирджа. Сурджа. Сирдж.
Шерч. Є.
А ти кого візьмеш?
Я не.
Давай найнижчі кубки, самі малі.
Окей.
Це Базлайтер.
Бонні. Ноль.
У мене на Сурдж теж. Аж, ну, до речі, можна на нього навіть гіпер буде. У мене сьогодні було 6 тисяч коїнів. Гаджет, який на нього гаджет купити? Щит? Напишіть в коментарі, будь ласка. Добре, зараз пішли в кап. О, мені ж, до речі, на нього сьогодні ще й скін вип. Toxic Player. Добре, у мене скін новий. Зі мною Toxic Player. Я надіюсь, вона хоча б в грі не буде кидати дізлайки, так?
У мене навіть немає.
А, ну і добре.
Напевно.
Оце мене вже лякає. <laughs> Ей, мене зало. О, давай, грай!
Ой.
Хамстер, хамстер, кримінал. Тапаємо.
Я тебе зараз сама застрелю.
Та що ти за мною ходиш? Як це?
Та мені страшно, я помру по-іншому.
Та ми проти ботів. Ну ти ж сама як ти. Ну, а, ти щось почула?
Та.
Блін, я не хотів.
Та ні, я глуха чисто.
Та я не хотів тебе образити.
Все, я обиделась.
Та я знаю.
У нього так багато кубків.
Ого! Ну чого ти банки всі забрала, коли я помер?
А-а-а. Жизнь боль. Так, треба перше цього застрілити.
Жизнь Бонні.
У мене вопросики, де хто є? О, во краб.
А, Кленсі.
Краб.
О, і Поко! Поколяка!
Поко ти мене. Все, я тепер багато, у мене 12 банок, а в тебе тільки 3.
А, ботик є. Я знаю. Ну, я вже звик. <laughs>
Зі мною. Чекай, там хтось.
Геймер. Також, я вже казав, ну підписуйтесь на ТГК, я там дуже багато про своє життя розказую, показую, коли відео будуть.
О, що таке шутка? Я не поняла.
Також підписуйтесь, будь ласка.
Ура! Сюди.
Бо навіть болгарка не знала, що в мене є ТГК. На жаль, обідненько мені стало аж.
<clears throat>
Давай.
У мене нема завдання на того. Ну ладно. Будем кубки апать.
Будем.
<laughs> Давай. Та граємо. О, проти нас Дайнамайк. У мене не.
Dynamike Song Tutorial.
О, мені легко буде фармити. Оп. Опа. Чому воно не попадає? О. А я болгарку б'ю. Блін, я снайпер. Я такий снайпер щось. Та йди по інші ба. О, молодець. Я вже хотів кричати.
Якщо я зараз вмру, це буде твоя вина. Я вже, кстати, когось вбила.
Та тут драко. 99 хп. О!
Ха-ха-ха, сюди. Я 8 банок залутала.
Топ-2. О. О, воу, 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 воу.
Будем тімитись. Я бачила, там хтось є.
Дайнамайк.
Я зараз на нього як стрибну.
Та то Френчик. Ой, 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 ой. Фу, забрав. База. Все, мінус Тіма. Давай, помагай.
Та ну я.
Відчепися. Баба положи. Та ніхто тебе не кату.
Тортури.
Ліма. Не влупиш, відчепися. Короче.
Все.
Вибачайте, будь ласка. О. Пішли в центр.
Чекай, дай я баночку добуду. Ей! Не треба на мене зуби точити. Я зараз на твого Карла поточу, то твій Карл.
Ой! Ну я банки нафармив. Та вали звідти.
Та нічого страшного.
Не, ну конечно.
Ура! Ой.
Нуль кубків. Нуль. Нуль. Вона безсовісна. Вона мені кубки зливає, розумієте? Ну просто.
Аж мінус 0. Ти уявляєш, як собі це багато?
Взагалі-то плюс нуль. Взагалі-то плюс нуль, це ще гірше. Йди по іншу банку, це моя банка. Я тобі не віддам.
Це наша банка. Ну все, коротше.
Мої банки. Мої банки. Я от стану. Їх тут поламать. Поламать, поламать, поламать.
Я їх підібрала одного.
Хочеш потім дуельку?
Ні.
Маркельта, ну, боїшся.
Да.
<laughs> Ну, вот.
<laughs> А ти що думаєш? Він підібрав наші банки, все, в нього казнь. Я зараз помру.
<laughs> А я його ще й не добив. Я не вмію грати.
Це хто? А, о, Менді! Помогла мені Менді, Кенді.
Суперменді.
Ам-ам-ам-ам-ам. О, Гейл.
Ам-ам-ам.
І Спраут.
Який гей?
Та вот там Гейл, а це Спраут.
Спрайт.
Ой, я щось забуваю ульту юзати. Ай, все. На тобі.
Ура! Ми виграли карточку.
Нарешті.
Тільки в мене серія побед була.
Серія виграшів?
Ай!
Все, давай, play again. О, зато стардропик. А, ну в мене нема, на жаль.
Плюс 28 кубочків.
Ну зато в мене 11.
То в мене тепер 17 тисяч.
О, а в мене 21.
Аж 50 хромосом. Ой.
Кредитів. То колись були хрома. Кредити.
Ти мені палець хруснув.
<laughs> Ура, я.
А що в мене? Давай в ранговий.
О, давай. Мені якраз там квест. Але я вольта прокачаю. Якщо... А ні, в мене вже не. А ні, вистачає. I'm super Batman.
Бери ранговий.
Вау.
Менді.
У мене якраз квест.
Кенді. Боже, я тебе умоляю, тільки не бравлбол і.
Нокаут.
Ось сюди.
Берем бельку. Я беру бельку, а ти можеш брати піпірку. Піпірку. О, ні, я Нані беру, я Нані беру.
Пайпер?
Я беру Нані.
Та вона оце. Зараз висловила, що я хотіла про неї сказати.
Бери бельку, я не знаю чи.
У мене нема Беллі.
Белі.
В неї, бляха, пайперка на 9, а в мене на 11 з гіпером. Я тебе вітаю!
А глянь, який в мене скін? У мене ще є Арес Нані.
Ого, класно.
До речі, дивіться, в мене цей скін. І ще в мене є Арес Нані.
Опа!
Опа. Опа.
Щоб мене зараз не той.
Опа.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Мене чуть не вбив той.
Ні, ну ви тащите. А де гром?
Ото туди пішов оці кущики останні.
Не юзай ульту, не юзай, не трать. Ой.
Все! Ха! Напевно, я не помру.
ГГ. <laughs>
Все! Ура, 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 ура!
ГГ.
Перемога буде!
15 травня. Але якого року? Окей, давайте. Бам. Де ти взялась? З ультою. О, забрав. Ні,
Все, я двох. Я вже взагалі чотирьох забила в стірі. П'ять. П'ять.
ні, ну ти топчик, ти тащиш, окей. Тут я не поспорю.
А, ні, чотирьох, я думала п'ять.
А я одного тільки. Але нуль смертей зато.
<laughs> Ой, мене аж плюс 100.
А мені плюс 110.
Мені треба 5 і 8.
А, до речі, в мене та от жовта карта. <laughs> У мене порушення.
А за що? А за що порушення?
Або я читер. Я скачав читер.
Я знаю.
<laughs> Да.
Торрента?
О, сюди три Джесі. В тебе є Джесі на гіпері?
Джесі в мене немає. Ну, є, звісно, Джесі, але не той.
<laughs> Я не знаю, хто є. О, у мене ворон, у нього є гіпер.
Думаєш, мені кого брати?
Емс.
Емс? Ну, добре.
Ти на ній тащиш.
Я тащу на Джекі, а не на оці розвалюхи.
<laughs>
<laughs> Це ж не тащити.
Кого?
Ну куди ти стріляєш? О, сюди.
О! А вона прийшла. Вона як з тим мемом, Містер Пі, Song tutorial.
А.
Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту.
Все, я їх завалю зараз. Завалю, завалю, завалю. Да, я завалю. І тепер сюди. Давай, давай. Гіпер, гіпер, гіпер.
Та чого ти гіпер не юзнула?
Та я юзнула гіпер.
Та три коли ульта.
Так я її взяла, коли ульта.
Ні, ти не юзнула, во.
Нічого страшного, нічого страшного.
Ти профукала гіпер. А в мене скоро теж гіпер буде.
Менді. Кенді. Стільки в мене Емс. Я вже стільки завалила тих.
Ні, ну ти тащиш. Мені дуже потрібен гіпер, тоді ми виграємо, все. Бо я всю базу знайшла. Розумієш? Розумієш? Чи...
Та я вже майже 50% з той них.
Я теж вниз. Так що ти не приїдеш.
Я більше внесла.
Йой! Ну, ні-ні-ні.
Я вивезу, нічого страшного.
Ага.
Ми виживемо, у нас 95%.
О, все, в мене гіпер.
Та все, ми виграли.
Тільки пропустіть мене, я хочу гіпером ПЖ, не бий зараз базу.
У мене теж гіпер.
Ти його юзнула?
Да.
Окей, все, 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 я зараз візьму.
Ну все, ми виграли.
Ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду.
І ти зараз помираєш. Ну, сюди.
Ну все. Ні, ну все.
40% зразу зніс.
Та, воно 40%.
А, 24 там було. Зато я виграв, зато в мене найбільше тих.
А в мене ворон.
Він ні одного не вбив.
Ну то тільки він тільки помирав.
Угу. Три рази.
Давай. О, в тебе теж є ті квести. Давай, тащим, тащим, тащим.
Або й... Ой.
<laughs> Все, давай, last card.
Якщо буде бравлбол, то треба брати мені.
Ні, знов беремо тих самих беремо. Ой, я чуть би Дінамайка не взяв.
Опа, Колет, все. Імбуля.
І в нас всі гіперзаряди.
Да.
О!
О, це вже буде важко. Оце вже буде важко. Оця зараза, я не можу.
Та нічого, ми.
Я ненавиджу Макс просто, тому що в мене її нема.
<laughs>
Ні, ну вона дуже імбова, та Макс, вона дуже далеко стріляє. А, то все.
О, ну все, ви затащили. І...
Ні, ну що не затащили, з нами теж можна.
О, в неї ще й ульта є. Ну чого вона не ультане?
Ну чого ти не ультуєш? А, женщина ультанула.
<laughs> А, в неї ще й пару разів було. Сенді. О, я їх продамажив.
А що їх трьох вбила просто? Тільки в мене 60 хп.
От в чому прикол, що ти б'єш по AOE демеджу. По радіусу. Що ти всіх можеш продамажити.
Угу.
Як Френк. Ну, Френк це теж зараз імба.
А Френк це теж була імба. Його ж так прокачали імбово.
Його так пофіксили жорстко.
Угу.
Його люто пофіксили.
Та вони ж ні одного процента нам не знесли.
Ну да.
Ой, я гіпер прокакала.
Ей. Та нічого страшного. Надіюсь. <gasps> Наша АФК. Ну нічого, ми затащимо. Ну все, в мене гіпер, в мене гіпер, в мене гіпер.
Ні, вона не.
Все, в мене гіпер.
Я їх тримаю, я їх тримаю, я їх тримаю, все хорошо, я їх тримаю, я їх тримаю. Я їх не втримала. В них по 20 хп.
Дивись, я оті 50. Я тих 58, мені треба попасти туди, щоб я виніс, бо я винесу всі 50%, розумієш?
В них по 20 хп. Та ми ще зараз доб'ємо.
Ну, во-во-во, лишиться десь 40, може. Давай.
Все, давай! Я вже давай.
Тут купа народу.
Народа, народа, давай, давай, давай. Ой, ти прям не всередину.
Та нічого страшного, 16.
Ой-ой-ой-ой. Все одно, все вже ми зараз доб'ємо.
Ні, все, бач, воно все.
У них три, один.
Воно отруєне просто.
Один.
О, все.
Все.
Все. Ну що ж, на цьому наше відео закінчується.
Сюда. Я сім вбила. Ух.
Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і всім па-па.
Папа.
Ставте лайк, якщо гарно.